Років, повна енергії, бажання жити, творити те, чого не було рік назад. Бо споживаю я клітинне харчування рівно з першого червня, якраз минув мені рік. Е, як кажуть, була здорова, повна сил, енергії, але ковід і ті всі хвороби, які назбиралися, про які я навіть і не знала, вони дали себе взнати. За них я зараз навіть і не хочу говорити, бо більше хочу сказати про свої результати і про результати своїх партнерів, своїх споживачів, бо вже їх маю, трошки маю їх. Но е, почала я вживати клітинне харчування з Елев. Спочатку я познайомилася з Оксанкою. Я шукала людину, е, бо треба було замінити оті пакети таблетовані, ті е, крапельниці на щось краще. Треба було просто змінити своє життя. Я поставила собі так за ідею. І я знайшла. Я знайшла у соцмережі Оксану Саприку, за що я вдячна Богові, бо це так просто не буває. Бог посилає людині, коли вона просить і шукає, де я ту людину. Тому я щиро-щиро дякую Оксаночці за те, що вона вже цілий рік, цілий рік вона підказує, вчить, наставляє і тому, напевно, має такі результати. В першу чергу, що в мене пройшли, це я почала пити клітинне харчування з третьої частини. В мене були так кожної ночі такі судоми, що ну, це передати не можна. Це не було сну, це були постійні, постійні судоми. От що в мене пройшло, це в мене пройшли відразу судоми. Я навіть, знаєте, трошки і не записала собі, бо чомусь людина раділа з того, що пропали болі. Також у мене була кіста під коліном. Вона мені пройшла знову таки на, на спож... при споживанні у перші ж дні. Дуже велику проблему я мала з суглобами. Якщо хтось має одні колінні суглоби, а в мене були і кульшові суглоби, і колінні суглоби, і плечові, це були просто болі. Це був артроз усіх суглобів. І це, звичайно, давало свої наслідки. Ну, людина була лежачою. Тому, найперше, я завдячую клітинному харчуванню, що я сьогодні ходжу. Я позбулася тих болів, які у мене були. Так, були у мене загострення, але я знала, що кожне загострення дасть мені свій результат.
Також у мене пройшла чистка лімфи. Проходила вона десь протягом чотирьох днів. Це було направду, це треба було бачити, як проходила та очистка. Але на сьогоднішній день я вже цих проблем позбулася. Мене боліло за грудиною, тиснуло, але зараз уже також цього немає. До Елеву вісім я додала була вечірні капсули, відразу додала. Також в мене були, боліло вухо, я до, закапавши О два дропсом, мені проходили ті болі. Мене дуже було випадіння волосся. Волосся від, від е, е, сам стан волосся покращився, волосся мені зараз не випадає, ну і таке стало, як то кажуть, густіше. Е, також е, при, я приймаю, бо в мене ревматоїдний артроз, тому я на постійній основі приймаю імунокод, який, звичайно, мені дуже і дуже допомагає. Приймала я рендженер, арібелла колаген. Одним словом, я приймаю усю, усю лінійку. І тому, хто ще не пробує, я направду раджу приймати, не терпіти болі. Бо, як я кажу, не чекати, бо я трошки чекала, бо кожне чекання – це є, ми відбираємо самі у себе той шанс оздоровитися швидше. Також хочу поділитися сьогодні такими результатами, які чую на презентації, які ми проводили у своїх, своєму селі, у селі Михайла Миколайовича. І ось два тижні тому ми мали з Галією у своєму рідному селі, і людина під час презентації заболіла дуже нога. Вона аж бідно встала, і коли ми дали їй пластир, як рукою зняло біль. Це направду було на, на очах усіх присутніх у залі. Звичайно, така інформація дуже швидко рознеслася за оту властивість пластирів, які є. Також поділилися одна із споживачів, що е, дитина не хотіла споживати їжі, весь час мала болі в кишківнику. Звичайно, це були паразити. Коли почали давати дитині імунокод, зовсім змінився стан, дитина е, е, сама просила їсти. Це також є дуже великий результат. Е, е, одна із споживачів е, е, поділилася тим, що перестала боліти у неї е, підшлункова, що у сина покращилася, як кажуть, хтось хоче позбутися ваги, а у нього пішла навпаки вага. Також дуже приємно було чути відгук від матері військового, бо так якось ми собі постановили з Галією і передаємо клітинне харчування у госпіталь.
І він споживав Елев, також ми передавали О два Дропс, тепер передали Омегу, і мама дуже дякувала, що стан його покращився, бо там йшло до ампутації ноги. Також ще одна мама, яка має дитину-інваліда з дитинства, ми їй порадили, щоб мав часті приступи епілепсії, і порадили їй приймати сі бі ді і Елев. Дитина стала жвавішою і приступи, звичайно, дуже зменшилися, не, не є такими частими. І сьогодні я ще хочу сказати особливу подяку Любі Васильівні. Знаєте, це є лікар-ендокринолог. Вона буває практично, у нас вона була на всіх презентаціях. Ви знаєте, її лікарська професійність, її людяність, її знання, знання як у медицині, так і у прийманні клітинного харчування, вони от доповнюють одне одного. І люди, задаючи питання, отримують ті, ті відповіді, на які вони досі не могли. Тому я щиро-щиро дякую Любі Васильівні. І взагалі я дякую всім лікарям, які не бояться говорити голосно про клітинне харчування. Тому хто ще не вживає, не чекайте, тому що не шкодьте самі своєму здоров'ю, беріть здоров'я своє на себе. У мене споживають продукцію клітинного харчування обидва сини. Це просто для них є звичайна їжа, яка дає свої результати, звичайно, по здоров'ю. Тому я дякую, дякую всім і не, не чекаймо, а навпаки голосно розказуємо. Я ще раз хочу подякувати своїй Оксаночці, яка сьогодні має свої великі проблеми, але вона допомагає людям і їй Бог допоможе. Я дякую Олі, яка почала голосно говорити. Я дякую вам усім, дорогенькі, бо кожного, я думаю, що ми е, в нашій компанії, ми, е, говорячи, знаєте, як хтось сказав би, це не ви видумаєш, бо це особисте життя, особиста, особистий шлях кожної людини.